Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Дмитро Фахіров. Дмитро, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями по грі.
Дуже дякую. Ну, що хотілося би сказати. Перший тайм трішки такий тяжкуватий був. Було дуже спекотно, поки трішки розбігались. Ми першими пропустили. За це я дякую супернику, тому що вони нас, так сказати, трішки розбудили. Потім війшли в гру, почали виконувати всі установки тренера і, в принципі, вже потім почали нарощувати, нарощувати темп. Зрозуміло, що треба попереду трішки активніше. І змогли переломити гру та перемогти. Дуже, дуже задоволений командою сьогодні самовіддачею.
На початку ви пропустили два швидких голи. Що це було? Розслабленість чи просто не війшли в гру?
Я б не сказав би, що це була розслабленість. Напевно, трішки не війшли в гру. Суперник дуже активно почав, і ми, мабуть, цього не очікували. Ну, я ж кажу, це дуже добре, що ми їх пустили, тому що ми дуже вчасно прокинулись і почали вмикатися. Бо якби ми ще трішки, ще хвилин 5 так спали, то, мабуть, могла б гра закінчитись зовсім по-іншому.
Що сказав тренер вам після гри?
Подякував команді за самовіддачу і сказав, що будемо розбирати всі помилки на тренуванні. Тому зараз йдемо відпочивати і чекаємо вже плей-офф чи другої частини чемпіонату. Сподіваюсь, ми в першій сімці і будемо боротись за найвищі місця.
Що ж, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.